Олена Гусейнова, жителька Селідового, у Дніпрі з березня поточного року. Швидко пройшла реєстрацію і отримала статус В П О. І разом із донькою відвідують пункт харчування.
Приехали просто в управление соцзащиты, взяли талончики, все это делается очень быстро. Меню неплохое, очень даже хорошо, вкусно. Котлеты, каши, салатики.
Усе добре і готують по-домашньому у пункті харчування на Мосаковського, тринадцять А.
Сьогодні на першу страву у нас розсольник, дуже смачний, на бульйончику.
Сьогодні п'ятниця, і це засмажка на перші страви.
Це сьогодні готуємо макарони по-китайськи.
Щодня різне меню, у тому числі курятина, котлети й чай.
Можна взяти із собою і в залі покушати.
Реєстрація на вході до пункту харчування займає менше хвилини. Безкоштовні гарячі обіди передбачені міською комплексною соціальною програмою.
Понад дві тисячі осіб у двох пунктах харчування отримують гарячі обіди. Для того, щоб отримувати обід, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання з паспортом та довідкою В П О, написати відповідну заяву та отримувати талон на харчування на кожен день.
Гарячі обіди переселенцям у Дніпрі видають у двох пунктах харчування по вулиці Семафорна, двадцять сім і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.